Щиро дякую за дуже крутезне навчання. Ці дні, які ми пройшли разом із командою, це були просто бомбезні дні, коли ми отримали шикарні, неочікувані знання в остеопатії. Я дуже вдячна майстру остеопатії, колегам, які сприяли тому, щоб я чогось навчилася, і я вірю у те, що я зможу людству допомогти. Дуже вам дякую.
Чому саме наша школа?
Це школа,
Це по якому ознаку ви дивились?
ну, дуже крута реклама була.
Тобто не стільки школа, скільки реклама спрацювала, да?
Реклама спрацювала, щоб я вас побачила.
Рекомендації.
Але це школа, якої я хотіла цю школу. Тобто я дуже вдячна вам за те, що ви приїхали в Ужгород. Тому що не факт, що я приїхала в Київ. Я коли чула, що якісь хочуть, або ще в Харків, <laughs> ще ліпше.
Харків.
Я в Львів боялася їхати на подібні семінари, а тут така міжнародна академія практичної остеопатії в Ужгороді. Це ж просто вау! Тому я не можу сказати, що приходьте всі, приходьте рівно стільки, щоб і мені було місця. Тому я чекаю продовження цій школі.
Супер.
<laughs> Дякую вам.
Супер, чудово, дякую, дякую.